Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Олівія Дарнелл «Квіти для Рози та Лілії». Айріс Доусон спізнювалася на засідання історичного товариства, де мала виступити з доповіддю про формування феміністичного світогляду британок за часів римського панування. Ця тема викликала шквал веселощів у чоловічої частини членів товариства, які стверджували, що в ті давні часи єдиним проявом фемінізму британських жінок було те, що вони пили пиво на рівні з чоловіками, яке самі ж і варили. Обговорення способів виготовлення цього напою в античності непомітно переросло в жваву дискусію про якість сучасного пива. Поки всі сперечалися, Айріс сиділа з кам'яним обличчям і мовчала. Але коли хтось запропонував перевірити сказане емпіричним шляхом у сусідньому пабі, вона не витримала і, демонстративно стукаючи підборами, пішла. Айріс надавала велике значення своєму дослідженню і, щоб довести його цінність, запросила на обговорення журналістку з одного відомого феміністичного журналу, яка обіцяла опублікувати доповідь у найближчому номері. Запізнитися, а тим паче пояснити причину свого запізнення цій суворій леді було немислимо. Айріс найбільш примітивним і негідним для переконаної феміністки чином затрималася на побаченні з чоловіком, якого бачила вперше в житті і з яким познайомилася телефоном. Подібна легковажність для тридцятирічної вчительки історії була більш ніж дивною, але Айріс виправдовувала себе тим, що це побачення було призначено долею або, за визначенням обожнюваних нею римлян, фатумом. Вона в сотий раз прокручувала в пам'яті вчорашній день, коли пролунав телефонний дзвінок, і чоловічий голос попросив до телефону Джона Дайка. Айріс, звісно, відповіла, що помилилися номером, але замість того, щоб припинити розмову, чоловік сказав, що ніколи не чув такого чарівного голосу, і запропонував зустрітися.
Айріс, слушно вважаючи, що якщо в неї і є щось чарівне, то це лише голос. Трохи завагалася, але потім усе ж наважилася на зустріч. Зрештою, смаки людей різні, роки минають, а її колеги в коледжі були або одружені, або мали явно виражені фізичні та інші вади. Звісно, існувала небезпека, що співрозмовник Айріс виявиться легковажним юнаком або, навпаки, старим любителем пригод. Тому вона погодилася на побачення в одному з затишних куточків Кенсінгтонського парку, де ймовірність, що її побачить хтось зі знайомих, була мінімальна. Але опізнавальний знак, книгу в червоній обкладинці, вона не діставала доти, доки не переконалася, що всі побоювання марні. Манери Саймона Сміта, як відрекомендувався цей високий спортивний чоловік середнього віку з червоним довідником садовода-аматора в руках, були бездоганні, а мова правильна і небагатослівна. У розмові, а говорила здебільшого Айріс, з'ясувалося, що в них багато спільного. Саймон також захоплюється археологією і навіть володіє невеликою колекцією старожитностей. Він з безсумнівним інтересом поставився до захоплення Айріс стародавнім Римом. І коли та осміліла настільки, що розповіла про свій сьогоднішній виступ, висловив повну згоду з його концепцією і поставився зі співчуттям до теми. Сам він займався якимось бізнесом, Айріс не зрозуміла, яким саме, але по дорогому костюму й годиннику дійшла висновку, що справи йдуть непогано. Набагато більше зацікавило те, що містер Сміт виявив неприхований інтерес до її скромної персони і запропонував завтра разом повечеряти. Час минув так захопливо й непомітно, що коли Айріс глянула на годинник, то виявила, що катастрофічно запізнюється. Саймон люб'язно запропонував підвести її, що ще більше переконало Айріс у його міцніших почуттях. І на свій превеликий сором вона замість того, щоб обмірковувати виступ, почала мріяти про своє майбутнє спільне життя з цим надзвичайно привабливим чоловіком. Від вибору кольору весільної сукні її відволікло те, що машина раптом різко загальмувала.
Як же я міг забути? Вигукнув Саймон, ляснувши себе по лобу. У мене ж є саме те, що вам потрібно для доповіді. Що саме? Айріс здивовано дивилася на нього, вражена такою несподіваною реакцією. У моїй колекції є осколок римського барельєфа із зображенням бенкету британських вождів, де жінки бенкетують, а чоловіки їм прислуговують. Айріс подумала, що такий доказ розбив би всі доводи опонентів, але засумнівалася в його достовірності. Саймон відчув її вагання. Айріс, давайте я зараз відвезу вас до себе додому і покажу, а ви вже самі вирішите, що з ним робити. Але я і так уже запізнююся. Усього якась година, наполягав Саймон. Зателефонуйте, скажіть, що забули вдома доповідь або застряли в заторі. Придумайте щось, тільки не кажіть про барельєф. Раптом він вам дійсно не сподобається. А якщо сподобається, і ви розповісте заздалегідь, то зіпсуєте весь ефект. Айріс вагалася недовго. На засідання товариства вона ходила вже чотири роки, і рівно стільки ж часу у неї не було зустрічей з повноцінними чоловіками. Ну, гаразд. Вона дістала мобільний, повідомила, що забула вдома частину доповіді, попросила перенести її виступ і вибачитися перед журналісткою за запізнення. Ось і чудово. Саймон забрав у Айріс телефон і поклав собі в кишеню. Це про всяк випадок, якщо вам дзвонитимуть і ви проговоритеся. Будинок Саймона знаходився в одному з передмість, і їхали вони досить довго. Нарешті машина зупинилася біля високої огорожі. Саймон допоміг Айріс вийти і відчинив ковану хвіртку. Стежкою, що звивалася поміж кущів, вони пройшли в гарний невеликий маєток. Будинок, у якому опинилася Айріс, був абсолютно безликим. Ніщо не могло розповісти про свого власника, окрім одного. В жодному з приміщень, крізь які вони проходили, не відчувалося присутності жінки. Сувора, майже спартанська обстановка, стерильна чистота і жодної прикраси, жодної дрібнички. Лише у вітальні, де Саймон запропонував Айріс присісти, вона побачила на столі фотографію, перед якою стояла витончена срібна ваза з квітами. Айріс підійшла до фотографії.
На ній усміхалися дві симпатичні дівчини у старомодних сукнях. В обличчях обох відчувалася явна схожість із Саймоном. «Які милі, хто це?» – обернулася вона до нього. «Роза і Лілі, моя матір і тітка», – лаконічно відповів той, явно не збираючись розповідати про своїх родичок. «Які гарні імена. Так, дві чарівні квіточки. А де вони зараз? Поняття не маю». Заінтригована Айріс вирішила, що це звучить досить дивно, але розпитувати не наважилася. Та, на її подив, Саймон продовжив сам. Прекрасна Роза покинула мене під опікою ніжної Лілі, коли мені виповнилося шість місяців, а та наслідувала приклад сестри через два роки. Я виховувався у притулку. Ого! Айріс зам'ялася, не знаючи, чи варто їй висловлювати співчуття, чи це буде нетактовно, але тут пролунав різкий дзвінок. Саймон нервово скривився. Це мій сусід, мабуть, знову загубився його кіт. Обидва, і тварина, і господар, зовсім з глузду з'їхали. Кіт постійно губиться, старий постійно шукає. І зараз дзвонитиме, доки я не відчиню. Усі будинки навколо пустують, і я його єдиний співрозмовник. Посидьте тут, а я намагатимусь якнайшвидше відбутися від нього. Але, судячи з усього, це не вдалося. І, пронудьгувавши хвилин десять, Айріс через велике французьке вікно вийшла в сад. Він був невеликий, усього кілька клумб, яблуня і кущі шипшини. Айріс пройшлася доріжкою, помилувалася квітами і повернулася до будинку. Кімната була, як і раніше, порожня, і вона засумувала. Ні книг, ні журналів не було. І з нічев'я вона почала ліниво гортати телефонний довідник. Біля деяких прізвищ стояли якісь позначки. І, як ревно помітила Айріс, позначені були виключно особи жіночої статі. Поруч із її прізвищем стояв великий знак питання. Айріс однозначно не сподобався цей знак, і вона, нервово гортаючи книгу, почала дивитися, чим позначені інші персони. Біля одних прізвищ стояли мінуси, біля інших знаки питання.
Жінки мали імена Лілі, Роза, Дейзі, Жасмін, Вайлет, Гортенс. Та він романтик, подумала Айріс. Вибирає дівчат з іменами квітів. Значить, і їй подзвонив не випадково, а вибрав через ім'я. Посміхнувшись своїй довірливості, Айріс продовжувала гортати книгу, доки не натрапила ще на одне прізвище, де поруч із перекресленим знаком питання стояв великий жирний хрест. Щось у цьому імені здалося Айріс знайомим. Перед очима спливло обличчя гарненької блондинки з короткою зачіскою Дейзі Стоун. Айріс згадала, що фотографію цієї дівчини показували по телевізору у зв'язку з її зникненням. Дейзі вийшла з дому близько року тому, і більше її ніхто не бачив. Айріс стало ніяково, книга випала з рук, розкрившись на сторінці, де стояло ще одне прізвище з перекресленим знаком питання та хрестом. Айріс навіть не треба було напружувати пам'ять. Ім'я цієї жінки, Рози Спілер, відомої спортсменки, майже місяць не сходило зі сторінок газет і телевізійних новин. Вона зникла півроку тому. Вийшла на ранкову пробіжку і не повернулася. Тремтячими руками, не вірячи в реальність того, що відбувається, Айріс продовжувала гортати довідник. Вона пам'ятала, що три місяці тому пропала ще одна жінка. Айріс не пригадувала прізвища, здається, воно починалося на літеру М. Хрестом виявилася позначена Лілі Меріс. Сумнівів бути не могло. Містер Сміт виявився маньяком, який за якоюсь відомою тільки йому логікою вбивав жінок з квітковими іменами. О, Господи! Айріс кинулася до дверей, щоб вибігти. Якщо її побачить сусід Сміта, або як там його, ім'я той назвав, звісно, вигадане, то вона буде врятована. Цей маньяк не наважиться на вбивство, якщо її побачать у нього вдома і буде свідок. Вона потягнула ручку дверей. Двері виявилися замкнені. Айріс не чула, що повертався ключ, коли йшов Сміт, і кілька разів із силою смикнула ручку. Але потім побачила французький замок і зрозуміла, що Сміт, виходячи, тихо причинив двері.
Він усе передбачив, думала Айріс. Забрав телефон, зачинив двері, може почати кричати. Вона заплющила очі і закричала на всю силу. Допоможіть, я Айріс Доусон, мене замкнули, мені загрожує небезпека. Айріс кричала хвилин п'ять, доки не зрозуміла, що крик не допоможе. Вона згадала, що пройшла через цілу анфіладу кімнат, перш ніж опинилася тут, а дзвінок звучав так пронизливо, що було зрозуміло, його провели просто в кімнату. Айріс озирнулася в пошуках якогось предмета для захисту. У трилерах, які вона бачила, героїня зазвичай знаходила гострі ножиці, молоток або, в крайньому разі, мармурове погруддя, яке можна було метнути вбивці в голову. Тут не було нічого подібного. Диван, кілька крісел, столик, велика діжка з фікусом і ваза з квітами. Вигляд квітів нагадав Айріс про сад. Боже, яка ж я дурна! Вона вискочила в сад і кинулася бігти до хвіртки, але та була зачинена. Айріс ще раз повідомила порожнечі, що її звати Айріс Доусон, що їй загрожує небезпека, і з тугою подивилася на високі гладкі стіни. Вона кілька разів підстрибнула, намагаючись учепитися за край стіни, і, оцінивши повну безнадійність цього, сіла просто на вологу землю біля клумби з ліліями. Але їхній запах був надто різкий. Айріс підвелася, знову підійшла до хвіртки і ледве не впала в яму, поруч із якою стояли діжки з розсадою ірисів. Неподалік була насипана доволі значна купа землі, а поруч лежала лопата. Айріс зазирнула в яму і здивувалася її глибині. У ній цілком міг би стояти чоловік дуже високого зросту. І ще залишався простір до краю. Айріс озирнулася, побачила, що на кожній із трьох клумб посаджено лише один вид квітів – маргаритки, лілії та троянди, і застогнала від жаху. Їй стало ясно, що саме тут, під цими квітами, лежать зниклі дівчата, а вона сама стоїть біля своєї майбутньої могили.
Отже, убиті дівчата з іменами Роза, Лілі, Дейзі. У вазочці стоять Маргаритка, Троянда і Лілія. Тепер залишилося тільки вбити її, кинути в яму, засипати землею і посадити іриси. Потім зірвати один із них і поставити в вазочку ще одну квітку. Якщо дівчата, позначені в телефонній книзі, такі самі клінічні ідіотки, як я, то сад скоро розростеться, зробила похмурий висновок Айріс і схлипнула. Вона могла б сидіти зараз зі своїми милими друзями з історичного товариства і обговорювати доповіді, а потім усі пішли б у той чудовий паб, і разом з ними, можливо, пішла б ця феміністка журналу, як він там називається, щось зухвало войовниче, на зразок Мегери чи Фурії. Айріс машинально дістала з кишені блузки візитну картку журналістки, прочитала, задумалася і маршовим кроком, наспівуючи рядки зі старовинного гімну суфражисток «Вперед, сестро, розправимо плечі», попрямувала до клумби з трояндами. Зірвавши кілька квітів, вона повернулася до будинку. У кімнаті, як і раніше, нікого не було. Айріс сіла в крісло поруч із фікусом і одразу ж схопилася. Ця рослина з маленькими глянцевими квіточками мала назву фікус Бенджаміна. Ім'я, звісно, не поширене, але хто зна, може, і в цій землі спочивають чиїсь тлінні останки. Тут Айріс почула кроки, і на порозі безшумно відчинених дверей з'явився Саймон Сміт. Праву руку він тримав за спиною. «Прошу вибачення, що змусив вас тут сидіти так довго. Довелося вислуховувати цілу історію про ревматизм і способи боротьби з ним. Сподіваюся, ви не надто нудьгували?» «Ні, ні». Айріс посміхнулася, не розтуляючи губ. У неї стукотіли зуби від страху. «Ну що ж, я радий. Я бачу, ви вже були в саду», – він кивнув на троянди. «Барельєф знаходиться там. Ви його не бачили?» «Здається, бачила». Айріс зуміла вгамувати тремтіння. Біля огорожі щось біліло. «Так, біля огорожі», – розсіяно підтвердив Сміт, галантно пропускаючи Айріс вперед.
Отже, він хоче вбити мене в саду і вже не боїться, що я втечу, подумала Айріс, помітивши, що двері з французьким замком залишилися відчиненими. Вони вийшли в сад. Як ви зрозуміли, моїх матір і сестру звали Роза і Лілі, урочисто почав Сміт, дати імена прекрасних невинних квітів. Зараз він пояснить мені, чому вирішив мститися своїм безсердечним родичкам, вбиваючи дівчат із квітковими іменами. І я пропала. Так, я здогадалася, що вам подобаються дівчата з іменами квітів, тому мушу зробити зізнання, яке може вплинути на розвиток наших стосунків, перебила його Айріс, рухаючись у напрямку до хвіртки, біля якої була вирита яма. Сміт здивовано подивився на неї. Річ у тім, що насправді мене звуть не Айріс. Батьки назвали мене. Вона продовжувала непомітно відступати до ями. Назвали мене Боудіка. Як? Від несподіванки Сміт опустив руку, яку тримав за спиною, і Айріс побачила в ній молоток. Примітивність знаряддя, яким її збиралися вбити або оглушити і поховати живцем, так обурила Айріс, що вона відчула прилив сил. Так, мене назвали Боудіка. Ім'я, звісно, прославлене, але не милозвучне і дуже незручне при скороченні. Боді, Какі, Дікі. Ну, самі розумієте, імпровізувала Айріс. Ось я й вирішила поміняти його і взяла ім'я, яке вибрала сама. Сміт приголомшено мовчав, абсолютно не готовий до такого розвитку подій. Вони не вкладалися в його схему. Боудіка, з гідністю продовжила Айріс, задкуючи до ями, королева войовниця, вдова вождя бритів Прасутага. Кого? Приголомшено запитав Сміт, майже наближившись до Айріс, яка крок за кроком усе ближче підходила до ями. Прасатуга, Норфолк, шістдесятий рік нашої ери, недбало пояснила Айріс, підходячи до самого краю ями. Боудіка підняла повстання, під час якого було вбито сімдесят тисяч римлян, і їй встановлено пам'ятник, який вам безсумнівно знайомий, у нашій столиці, місті Лондоні, заснованому. Вони вже обидва стояли на краю ями. Я знаю, коли був заснований Лондон. Сміт почав повільно піднімати руку з молотком. Ймовірно, він вирішив, що все ж таки слід убити Айріс.
Ну і чудово. Айріс щосили кілька разів хльоснула його колючими трояндами по обличчю. Він завив від болю і закрив руками очі. Молоток випав, Айріс, підхопивши його на льоту, стукнула Сміта по голові і зіштовхнула в яму. Потім вона схопила лопату і стала закидувати яму землею так довго, доки не розкидала всю купу. Треба було ще втоптати землю, станцювати на ній бойовий танець древніх бритів, а потім посадити іриси. Кровожерливо думала Айріс, пробігаючи по кімнатах у пошуках телефону. Поліція приїхала швидко, і коли Сміта відкопали і витягли з ями, він щось шалено кричав, а оскільки одночасно йому доводилося випльовувати землю, то розібрати ці зойки було складно. «Будь проклята, Богодіка», – нарешті почула Айріс. «Будь проклята, стерво». Пробачте, мем, а кого він має на увазі? Нашу національну героїню чи журнал? Запитав Айріс, симпатичний поліцейський, захоплено дивлячись на неї. Машинально відзначивши, що в цього молодого чоловіка немає обручки, Айріс кокетливо провела рукою по волоссю. Ні королеву і не видання, а сильну жінку, яка вміла постояти за себе. Гордо відповіла вона і знепритомніла. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.